Називається. А як ти думала? Звісно, малі шоколадки.
Да? Ні. Да?
А, почекай, тут має бути це. Вот.
Хер його знає, що воно тут. Ей, глянь.
А ти вже розірвала повністю повністю.
О!
О. Це кожному по кусочку шоколадки.
Д- Да.
Шоколадки для лісу. Для мені можна шоколадку зараз. Може, сховайте шоколадку? Ну, може, сховати.
А чо?
Бо ми сидимо в кафе, хтось побачить.
А, да? А що то нельзя?
Зі своєю шоколадкою прийшла мама.
А, ой.
Що?
Ну ладно.
А ти хотів? Ну так, так можна, я думаю.
Ну да. Так, так що ми?
Ну. Що я хотів тебе спитатися, як ти там провела час на роботі на м'ясокомбінаті курячому, коли ти поїхала, дорогая. Пам'ятаєш?
А, коли я приїхала з моря, в мене ще лишалася віза, і я вирішила поїхати назад.
Да.
Я позвонила, запитала, сказали, місце є, прошу.
Правильно. Угу.
Але вони вже то скінчили ті е, шашлики робити. І сказали, їде, їдьте на курятник.
Ага.
Ой, думаю, курятник. Але, каже, ми сьогодні відправили, каже, бус сюди з людьми, а ви тут одна. Так що давайте я вам куплю білет на поїзд і ви поїдете, а завтра будете там, да.
Та ти що?
Ну, за свої гроші я купила білет, їхала в поїзді, в п'ятій ранку проїхала. Куди то я приїхала? В Радом. В Радом.
Ага.
Так, ну і сказали, що вас там зустрінуть. Я вийшла з поїзда, мене ніхто не зустрічає.
О Боже, кошмар.
Я дзвоню, кажу, що мене ніхто? Женщина, не дзвоніть мені, вас встретят.
Та ти що? А.
Ну, я пішла, сіла на лавочку, пів десятої приїжджає хлопець і каже, то ви, я, і повіз.
Ну.
Привозять такий особнячок трьохповерховий, на першому поверсі поляки живуть, на другому, третьому.
Та ти що, ще поділила?
Да, на, е, жили всі. Кімната на п'ять чоловік, дівчата спали.
Угу.
Дуже велика веранда, де всі збиралися під навісом, такий стіл великий, м'які крісла. Ну і там сиділа, книжку читала. Дівчата встали, каже, заходьте. Ну і все, почала ходити на роботу. Е, перший день нас постав...
А в тебе зміна була робота?
А?
Перша і друга зміна чи третя?
Е, ні, перша і друга була. Але я весь час ходила в першу.
Угу. Ага. Ну супер.
На шосту ранку, да. А дівчата ходили в різні зміни. І я була майже одна завжди.
Угу.
Е, перший день нас поставили на електричні е, ножі.
Оу.
Да.
Як воно виглядало?
Якісь кості, вирізали якусь спеціальну так курку, так шийка і так плечі, і треба було її так цей.
Ага.
А той ніж, ну після того ножа навіть той просто ніж взяти в руки було дуже тяжко.
Інакше.
Так, бо то тример весь час.
Угу.
Але мені подобалася ця робота. Я щось так багато робила, я навіть не знаю, що. Так як джик-джик. Ну, я люблю <laughs> швидкість. Я все хотіла там робити.
На цілій операції саме, да.
Да. А цей <coughs> підходив, каже: пані, та ви так щось шибко робите? Бо в того, бо в того три ящика, а в мене вже п'ять.
Швидше всіх.
Ну, коротше, а я не знаю, я не старалася дуже, але в мене так вийшло.
Та ти що? Угу.
Такий Діма коло мене стояв, ми так розмовляли в тих балаклавах.
А всі ті самі а всі ті люди стояли на тому самому процесі чи мінялися?
Ні, різні. Потім поставили е, бедро робити, філе чистити, різні були операції, там треба було вчитися.
Ага.
Ну, коротше, все передивлялися, перед цей, да.
Угу.
Ну, така робота, я би не сказала, що так дуже тяжко, чи холодно було.
А мороз, до речі, холодно в приміщенні.
Ні, мені не холодно. Отак ще кофточка на мені була і все. От, балак, балаклава, балаклава, да.
А шапка? Ага.
От. Ну і та нічого, нормально.
А ти працювала по скільки годин?
Я вже не пам'ятаю, напевно, по дванадцять годин ми працювали.
По дванадцять.
Теж по дванадцять, да.
Ну, ти добре получала на той час.
Так, дві перерви. Ні, не добре. Значить, напевно, я получала сім, а рядом стояла, получала вже вісім, але від другого якогось там агенції.
Ага. Ой. А, від іншої агенції.
Да, да.
Ага.
От. Ну і так получалося.
Але ти працювала, напрацювала більше, виходить, більше ящиків робила. А це.
Ні, це не тому, що ні, від того не залежить, просто дивилися, хто працює, хто не працює.
А тобі показували, як ти прийшла на цей?
Да, вони все показують, да.
Показували, да?
Але вони ще, поляки, дивляться, чи скільки ти робиш.
Ага, від швидкості.
Бо була така жіночка, ми пішли крильця обрізати, оці фаланги. Так, так, розрізати.
Угу.
І просто поляки самі дивилися, що в них там по пів ящика, а в неї тільки. І сказали геть.
Та ти що?
Да. От. Ну, то вона була з Конотопа.
Ага.
З Конотопа. Ну, можна було працювати. Рядом був базар, ми купляли овочі, фрукти. Потім одне розвлечення було, то церква. В неділю піти, да, кожної години там служба.
В неділю? Угу.
Ну, можна було послухати, потім весілля проходило, ми дивилися.
Та ти що?
Ну, таке розвлечення, то похорони. Ну, коротше, отаке. <laughs> Да.
Клас.
Я не... Потім відкривали вони ще якийсь цех е, в лісі і е, зробили імпрезу для всіх.
Угу. А.
Та, було пиво з вишневим сиропом, столи накриті, танці.
А до речі, поляки люблять дуже пити з пиво з сиропами різними.
Да, да, так, так. І ми веселилися там, напевно, до одинадцятої чи до дванадцятої ночі. Потім нас завезли в хостел, та, ми спали.
Хостел? У вас корпоратив був такий, як кажуть, імпреза міні.
Так, корпоратив такий був.
Ну це супер. А скільки ти годин, не пам'ятаєш, напрацьовувала на заводі?
Тяжко було трохи.
Ну, субота був короткий день, а неділя вихідний.
Угу.
Я вже не пам'ятаю, ну двісті з чимось, напевно, було, да.
двісті з чимось. І от двісті з чимось треба помножити на сім, і виходить твоя зарплата образно.
Ну, да, да. Ну, якщо я е, дома получала в тиждень, скільки я получала? шістсот гривень.
шістсот. Ну, а там, напевно, тисячу з чимось.
Ну, таке от. Да, там тисячу з чимось получалось.
І є різниця між Україною і Польщею, звісно.
Конечно, конечно.
І то чуттєво зразу відображається.
Ну і
Але порівняно з тим заводом, де ти була на свинях, то на Соколові, то, то ніби земля, ні, зовсім інше.
ну так. Але на Соколові там краще, ну, там краще годували, там було м'ясо, а тут давали одне й те саме, жарена картопля.
Угу.
І е, я просто ще тоді я не їла ось цей корінь, як він?
Бургер?
Господи Боже.
Карпувка.
Ні.
Селеру?
Не селеру, гострий той.
Корінь.
е, Боже, забула, як називається. Ти там ви, ви, ви це вот, да.
Ну, ну, імбір.
Імбір. І там було воно все з е, м'ясо з імбирем.
А як картопля з імбиром? А.
Воно дуже було таке якесь остре, і я не зрозуміла, з чого воно, чого, думаю, так перцю багато дають. Ну так, щоб було тепло, типу.
Угу. Ага.
Да. Але нічого, можна було, так. Ну, і дівчата були гарні в кімнаті, ми щось вар...
Їсти. А по скільки у вас в кімнаті жило?
Ну, тоді нас жило скільки? П'ятеро.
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 А от таке буває, що між дівчатами, наприклад, дівчата живуть в кімнаті і можуть там в тебе каву, цукор там, наприклад, позичити і потім не сказати, е, типа, знаєш,
Ні, там були дівчатка з, з, з Кривого Рогу, а вони просто не просили, вони забирали самі.
порядні. Ага. О, так.
Так. Я спала і чую, щось, от щось біля столу робиться. А вона забрала мою каву, вони зробили, хоча в них була своя, ну свою вони завжди вип'ють, а тут мою.
Та ти що? Жесть.
Ну, то було неприємно, бо вони так якось одну жіночку, так вони...
Шок просто. Напевно, перед тим теж жила людина, в яку вони теж так робили.
Так, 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 бо вони ж там були довго, вони півроку, навіть там одна схудла на двадцять кілограм.
Ага.
Так.
Від твоїх харчів, напевно. <laughs>
<laughs> От. Ну, потім вони, вроді би, як поїхали всі в Ізраїль.
А потім що ти робила з тими продуктами? Ти ховала їх чи так віддавала?
Ні, та де?
Ні? Я пам'ятаю, як ми працювали на заводі, то були сосиски, сосиски ховали, рахували, скільки штук в холодильнику ми лишаємо на зміну, приходили, ще перераховували сосиски в упаковці скільки.
Ні, так нічого не це, от тільки каву от, от пару раз було.
Ні?
Ну, бачу, що з її менше і менше стає.
Угу.
Думаю, та вроді би стільки не випила. А так то.
А так загалом тобі сподобалось там на заводі? Скільки ти часу? Два місяці, три працювала?
Десь два місяці працювала, так, два місяці.
Два місяці. Я поняв. Ну, бач, в тебе є тепер враження після курячого, свинячого заводу. Ти маєш тепер чистий спокій.
Ну так.
Друзі, я в шоці з того, що мама розказала, звісно, таку страшну історію, що буває, да, як люди взагалі себе поводять в хостелах, крадуть, їдять ваші продукти.
Страшно.
Так що ти не забувай підписуватися на мій канал, писати вподобайку, звісно, ну і коментувати. Всім па-па!